Білі польські маслюки. Дари лісу вже активно спродують на базарі. Ціни на осінній делікатес черкасців не лякають. Втім, як і загроза отруїтись грибним розмаїттям, каже Юлія Доброскок.
За кіло білих 50 гривень. Дехто править і всі 60. Та ціни на лісовий делікатес не стримують Вікторію. Хоч сьогодні, каже, пощастило. Ось ця бабуся спродала їй білих красенів за 48.
Це гриб трошки не чистенький, а зате він дешевший. <laughs> Хороший гриб, буде з нього добрий суп, але треба його гарно помити.
Поряд із найціннішими грибами маслюки та боровики польські. І ціни на них удвічі менші. Осінній делікатес просто розмітають, каже Юрій. Усі його дикорослі з Чигиринщини.
5 кіл. 5 кілограм це йощик.
А ось пан Віктор рекламує свої грибочки. Вони, говорить, дешевші, а головне – безпечні.
Лучше брати шампіньйон, він вирощується в тепличних условиях.
Грибний сезон для грибників, сезон отруєнь для медиків. Ті десятками рятують черкасців.
Таких хворих до 20, до 30 хворих щороку.
Лікарі попереджають, перетворитись на отруту може і їстівний гриб, а помиляються на тихому полюванні і найдосвідченіші гриболюби. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.